Вітаю всіх телеглядачів телеканалу «Вінниччина». Це передача «Актуальне інтерв'ю». За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, від тридцяти до п'ятдесяти випадків раку можна було б уникнути, якби щорічно і своєчасно проходити профілактичні огляди. Рання діагностика, як виявляється, рятує життя. І от коли сімейні лікарі, які найближче до пацієнта, знають, на що звернути увагу, це шанс не тільки врятувати життя, а і позбавитися абсолютно від хвороби і жити довго та щасливо. Про те, над чим сьогодні працюють лікарі, про ранню діагностику, якою вона є, ми поговоримо із гостем нашої студії, директором комунального неприбуткового підприємства «Подільський регіональний центр онкології Вінницької обласної ради» Сергієм Перегончуком.
Вітаю, Світлана.
Щиро вітаю вас в нашій студії. Стало вже так традицією, що ми з вами зустрічаємося в якісь певні періоди, і ось добігає кінця дві тисячі двадцять четвертий рік. Ну, можливо, хтось скаже, що ще зарано, але точно знаю, що певна статистика у вас уже є. Яким він видався, якщо загальна картина, можна і без цифр?
Е, він видався на вкрай продуктивним, і насправді наша робота і буває зосереджена, і є зосередженою на тих показниках, які, ну, не щоденно, але щомісячно ми отримуємо в нашому закладі. Ми взагалі маємо наголосити нашим глядачам, що медицина є наука статистична в першу чергу. І всі завжди всі моменти, коли ми кажемо, що у вас є можливість там або ж вирогідність захворіти раком, то ми саме говоримо, що є вирогідність захворіти, ну, в тому числі і раком, або будь-яким іншим захворюванням. І коли ми з вами спілкуємося щодо раннього виявлення або ж профілактики там чин, таким чином, ми і говоримо про вирогідності.
Я ще звернула увагу, увагу, помоніторивши вашу сторіночку, яка так активно достатньо ведеться і інформативна, що ви підбили певні підсумки щодо, знову ж таки, щодо профілактики, це виїзди по території нашої області. Чи задоволені ви тією статистикою? Можливо, скільки людських життів вдалося врятувати, або якою вона є, які цифри?
Ми постійно проводимо таку активність. В тому то ми і намагаємось надати можливість не тільки, нехай буде пацієнту потрапити до нас, але і саме самим стати доступнішим для пацієнта. Заради того, з п'яти днів в тиждень, чотири дні в громадах області працює наш рентгенівський цифровий мамограф «Квітка». І Тижня виїжджають наші спеціалісти з консультаціями, в тому числі, якщо це потрібно, залучають наш пересувний ультразвуковий сканер для цих обстежень, для профілактики, скринінгу і консультацій пацієнтів в громадах. А якщо ж йде мова про наш центр безпосередньо, ми постійно проводимо певні активності, тематичні, нехай так буде називатись. Наприклад, жовтень у нас був місяцем рожевим, присвяченим патології молочної залози і раннього виявлення раку молочної залози. А от зараз, наприклад, листопад, або ще називають його вусопад, присвячений чоловічому здоров'ю, тобто ранньому виявленню і профілактичним обстеженням щодо раку передміхурової залози.
Як...
І це процес.
Якщо ви вже заговорили саме про от місяць листопад, також це такий а, аналог у нас ми перейняли, здається, із європейський чи американський вусопад, і досить таки про нього жваво обговорюють. То скажіть, чи більше чоловіки почали приділяти увагу своєму здоров'ю, чи приходять саме в ці дні на консультації, на профілактичні огляди?
Звісно, приходять щодня, оскільки е, всі наші послуги є безоплатними для пацієнта, для відвідувача, за умови наявності направлення від сімейного лікаря. Коли ж проходять такі от тематичні е, моменти консультації або ж профілактичного огляду, або ж скринінгу, як, наприклад, вусопад, то незалежно від того, є наявність направлення сімейного лікаря чи відсутність направлення, ми приймаємо цих пацієнтів, ми проводимо їм оці скринінгові дослідження, а саме визначення рівня простатспецифічного антигену в крові, пі ес ей, проведення ультразвукового обстеження передміхурової залози і безпосередньо консультацію уролога. Тож це все відбувається постійно і завжди є для пацієнта, створюються ті умови, які будуть для нього найсприятливіші.
Тож таки зауважимо увагу наших глядачів і А, листопад лише розпочався, у вас є можливість абсолютно безкоштовно пройти обстеження і спати та жити далі спокійно.
А вже ж, тому що, на жаль, чоловіки відносяться до тої категорії населення, яке менш схильно приділяти увагу профілактично своєму здоров'ю. І якщо в жінок рівень раннього виявлення онкозахворювань десь знаходиться близько двадцяти відсотків, то в чоловіків цей показник, на жаль, менше десяти відсотків. Тобто при профілактичних оглядах або ж профілактичних консультаціях, або ж скринінгових обстеженнях, на жаль, менше десяти відсотків чоловіків, ну, звертаються, відповідно, в них в менш ніж десяти відсотків визначається рак на ранній стадії.
Тому є можливість і є час, і потрібно це зробити.
Необхідно це зробити, Світлана.
Необхідно. Я би хотіла заакцентувати нашу увагу і увагу наших глядачів на проєкті, який так активно триває, це «Сміливі знати». Про що цей проєкт? Я знаю, що він для сімейних лікарів. І ось, власне, ми й початку зосередили нашу увагу на тому, що Найближче пацієнт до сімейного лікаря. І коли сімейний лікар знає, що робити, на що звернути увагу, то це може значно полегшити життя, допомогти. Отже, про проект. Як його започаткували, я знаю, що відбулася вже друга зустріч. Чи є він ефективним і про що він, власне?
Цей проєкт відбувся завдяки нашій співпраці з громадською організацією «Подільська громада», в рамках якої ми і вигадали, нехай буде так, цей момент, цей проєкт, в основі якого і є момент знання і сили цих знань щодо населення нашого міста, тому що цей безпосередньо проєкт спрямований саме на мешканців міста Вінниці. Він залучає і роздатковий матеріал певний друкований, сітілайти розміщені в місті, в громадському транспорті певні інформаційні матеріали. Але, окрім того, ми завжди це сприймаємо з точки зору, або ж для себе моделюємо ситуацію з точки зору пацієнта. Комусь незручно йти до лікаря Подільського регіонального центру онкології, хтось, певне, має психологічне з цього приводу перешкоди, нехай буде так, перепони. Тож ми і намагаємось зробити це більш доступним для пацієнта з тої точки зору, що ми працюємо і з сімейними лікарями в тому числі. Як ви дійсно зауважили, вже було дві зустрічі, сьогодні відбулася третя зустріч, вже безпосередньо з лікарями сімейними першої міської лікарні, яка і саме і спрямована на те, щоб співробітники нашого центру, кожний по своєму профілю, надав інформацію щодо можливостей, щодо сучасних рекомендацій, протоколів надання можливостей скринінгу обстеження, профілактичного обстеження для сімейних лікарів з точки зору тих людей, до яких пацієнт і має звертатись в першу чергу, і які раз в рік, як мінімум, мають пацієнта оглядати і призначати йому певні додаткові методи обстеження і таким чином спонукати його для проведення профоглядів і для створення певної культури профоглядів серед населення нашого міста.
Тобто сімейні лікарі Вінниччини будуть озброєні новими, акцентованими, акумульованими знаннями про те, на що звернути увагу саме в сенсі онкологічних захворювань. Я правильно розумію після цих зустрічей?
Так, я би, да, все вірно. Зауважити, що вони ж насправді і так знають це, але моменти актуалізації цього питання, більш сучасних рекомендацій світових щодо проведення профоглядів, видів профоглядів, якості, контролю якості їх, так, на це і спрямована наша співпраця.
Звісно. Угу.
І з точки зору усіх учасників дорожнього руху, хотів сказати, але з точки зору усіх учасників медичних заходів щодо безпосередньо мешканця нашого міста, первинної допомоги йому, це сімейний лікар, і потім вже доступність надання допомоги вже спеціалізованої з точки зору спеціалістів Подільського регіонального центру онкології.
Ну, десь так і є. Рух. Угу. Угу. Пане Сергію, проблема онкології не, не сьогоднішнього дня. А от чому саме зараз а, от ця, цей проект став настільки важливим?
Що спонукало вас от так привертати впритул увагу до цього питання?
Е, оцінка роботи нашого центру, е, навіть не то, що роботи, а моменти оцінки ефективності роботи нашого центру. На жаль, на сьогоднішній день більшість пацієнтів нашого центру є пацієнтами з запущеними формами раку. Це третя, четверта стадія. Відповідно, говорити про моменти е, повного виліковування пацієнта дуже важко в цій ситуації.
Угу.
Я приведу такий статистичний при- приклад. Е, пацієнти, в яких визначається або ж знаходять рак товстої кишки на третій, четвертій стадії, в двадцяти відсотках випадках, випадків доживають до п'яти і далі років. Ті пацієнти, в яких рак товстої кишки виявлений на першій або ж другій стадії, в вісімдесяти відсотках доживають до п'яти років і живуть ще більше. Тобто оці вірогідності нашої допомоги і ефективності нашої допомоги з точки зору того, що насправді ж рак не вирок, і ми можемо цьому допомогти. Але це набагато ефективніше і легше зробити, якщо в пацієнта виявлено воно на ранній стадії, а ідеально за умови проведення регулярних, правильних, ефективних, якісних профоглядів і на стадії ще предраку, коли може йти мова про раннє одужання від цієї проблеми.
От насправді після цих зустрічей, я так розумію, що ці зустрічі мають пройти всі сімейні лікарі. Ну, в ідеалі би, напевно, так було. Не знаю, ви скажете, це, певно, проект запланований на якусь певну кількість. А чи достатньо ось такого одного дня посиленого навчання, посиленої актуалізації, посиленого спілкування із профільними фахівцями? Чи потрібно і є рекомендації, які ви надаєте сімейним лікарям, ну, глибше зануритися в цю е, проблематику? І ще дозвольте одне запитання, і тут важливо, напевно, чи працюють, можливо, навіть і якісь, чи дають якісь рекомендації психологи, тому що е, сімейному лікарю треба якось ще й психологічно підняти це питання, так, і поспілкуватися із пацієнтом.
Звісно, звісно, в тому плані, що сімейний лікар, він тим чи іншим чином приблизно знає це, не приблизно знає, а знає це і орієнтується чітко. Але в цьому живому спілкуванні, в певному нагадуванні, в певній актуалізації цих питань, можливо, донесення якихось сучасних, там, сьогоденних рекомендацій, наприклад, рекомендації ен сі сі ен, так, такої міжнародної організації, вони оновлюються онлайн. Тобто ми сьогодні бачимо одні рекомендації, завтра вони можуть частково відрізнятися, в залежності від того, які статистичні дані отримані були і оприлюднені, і оброблені. Тож так само і з сімейними лікарями. Щось є більш важливим, щось є менш важливим. Ось щоб це актуалізувати, як то іноземці люблять казати, up to date, тобто на сьогодні, оці зустрічі і потрібні.
Угу. Угу.
З точки зору психологічної підтримки, в нас в закладі, наприклад, створена окрема структурна, структурний підрозділ клінічних психологів, медичних психологів, я перепрошую. В тому числі в нас в центрі працює, окрім чотирьох психологів, ще й медичний капелан, який певні моменти духовної підтримки нашим пацієнтам або ж населенню дає. В рамках роботи відділення психологів в нас працює окремий проект «Школа пацієнта», де не тільки пацієнт отримує певну психологічну підтримку, налаштування, спрямування, але ще його родичі. Тут давайте так усебічно розглядати цю проблему. Дуже часто і пацієнту, певно, потрібна допомога, як правильно донести своїм близьким, своїй сім'ї, своїм родичам, що в нього виявили рак.
Як сказати про страшні речі, так.
Ці родичі, само собою, потребують певної підтримки, певного спрямування психологічного в своєму житті. У нас в школі пацієнта приймають участь в тому числі і вузькі спеціалісти. За необхідності ми залучаємо соціального працівника, юридичний відділ, ми залучаємо, наприклад, службу патгістології, яка теж надає інформацію для пацієнтів, спеціалістів зі знеболення. Тобто оцей момент якраз і є процесом адаптації пацієнта до того, до чого ми прагнемо, що рак не вирок.
І ми будемо повторювати сьогодні це ще не один раз. Я подивилася, що під час проекту от заплановано ще екскурсію до Подільського онкологічного центру. А що це за екскурсія, що вона передбачає, власне, хто туди може потрапити?
За умови попередньої реєстрації кожен бажаючий може туди потрапити. У нас на сьогоднішній день існує двадцять один структурний підрозділ закладу. Ми на сьогоднішній день абсолютно відповідаємо тим вимогам Національної служби здоров'я України щодо надання онкологічної допомоги і всім тим міжнародним стандартам, які є в світі взагалі. Тому я абсолютно твердо можу сказати, що у нас центр є провідним центром закритого типу, назвемо його так, коли всі е, можливості і необхідні е, складові повноцінного обстеження пацієнта, його консультації і подальшого лікування є в нашому центрі. Починаючи від імуногістохімічних досліджень, лабораторних досліджень, додаткових методів обстеження, закінчуючи діючим, функціонуючим лінійним прискорювачем. До кінця року в нас ще запрацює другий комп'ютерний томограф, що зменшить значну чергу на нього, і запрацює магнітно-резонансний томограф. Таким чином, всю момент, починаючи від скринінгу і обстеження пацієнта для підтвердження діагнозу або ж якихось там тонкощів, до закінчення лікування чи ж то хірургічного, чи ж то хіміотерапевтичного, чи ж то радіологічного, в нас всі умови в центрі створені на сьогодні.
А, заради цікавості, чи є бажаючі прийти на екскурсію? І в тому числі, можливо, навіть сімейні лікарі, яким потрібно, можливо, побачити, що на сьогодні.
І я, я би вбачав, що це і є та когорта, яка в першу чергу, ну, назвемо це, потребує або ж зацікавлена в тому, щоб завітати до нас,
Ага. Угу.
І побачити, власне, які є моменти.
Подивитись живцем, да, цю лапароскопічну стійку в хірургічному відділенні, там, в урологічному відділенні, в торакальному відділенні, будь-де побачити саме комп'ютерний томограф, дійсно пересвідчити, що на сьогодні ми на дев'яносто два відсотки і держпостачанням, і власним бюджетом забезпечили е, потребу населення в хіміотерапевтичних препаратах першої, другої лінії.
Угу. Угу.
Все це можна пересвідчитись на власному, на власні очі.
І вже, власне, потім сказати пацієнтам, розповісти, порекомендувати і запевнити, що, що все можна вилікувати, для цього є все необхідне.
А вже ж, Світлана, тут насправді, насправді ми ж одна команда. І в даному випадку ця проактивна позиція Подільської громади і є позицією або ж проявом позиції самого населення, да, як представник громадян, населення міста Вінниці.
Угу.
Вони підняли це питання. Ми розробили спільну стратегію щодо е, проекту освіти, проекту інформатизації, е, проекту тих матеріалів, які є.
Тобто були залучені всі сторони, так, до розробки цього проекту?
А вже ж. Ви теж розумієте, що є певні нюанси, що в певному віці, у певної статі є свої методи обстеження, консультації потрібних спеціалістів з певною частотою.
Угу.
Оце все ми і маємо для сімейних лікарів стандартизувати і протоколізувати, для населення донести до них, а нам бути готовим для підтримки на будь-якому етапі і консультативної допомоги.
Угу. Е, ну, от запитаю, мені цікаво, чи є такі аналоги в інших, чи працюють в інших країнах за таким аналогом, чи ви йдете ж своїм шляхом?
Е, і в інших країнах воно навіть має певний імперативний характер. Тобто, не проходячи регулярних профоглядів на роботу, ну, давайте так грубо дуже скажемо, на роботу тебе не приймуть, страховку тобі не оформлять, якісь там соціальні пільги ти оформити не зможеш. Тільки за умови того, що ти вчасно проходиш профілактичні огляди, їх певний перелік затверджений е, тою галуззю, ну, наприклад, Міністерством охорони здоров'я.
Угу. Коли ти здоровий, підтверджуєш, що ти здоровий і готовий працювати.
Світлана, у нас все ґрунтується на економічних показниках. Якщо ми визначаємо рак на стадії передраку, і це потребує дводенної хірургічного або ж хіміотерапевтичного, або ж радіологічного лікування, і разом із тим, коли там п'ять-десять років ми постійно контактуємо з пацієнтом, це абсолютно різні речі з точки зору економіки, з точки зору соціального статусу людини як повноцінного частини суспільства, і з точки зору як того, що він і не буде, врешті-решт, пацієнтом центру онкології.
А ви сказали, що сьогодні відбулася третя зустріч. А які результати? Що про це говорять сімейні лікарі? Наскільки їм це заходить, скажімо так? І чи є зворотній зв'язок? Чи вони а, там якісь дають рекомендації, бо кажуть, та ні, це нам зайве, не, не підходить, а оце би нам було в самий раз. Чи є зворотній ось цей зв'язок?
Світлана, я б так описав це, що наразі, за умови, що такої практики раніше не було, вона була відсутня, сімейні лікарі і сприймаються геть позитивно і активно з тої точки зору, що Самим їм потрібно активно цю інформацію знаходити, з нею ознайомлюватись. Тут їм прийшов спеціаліст, з яким після презентації можна активно особисто поспілкуватись, там, обмінятись контактами, визначити якісь певні нюанси, які постійно є ем, цікавими для сімейних лікарів в їх роботі з пацієнтом.
Угу.
Це і є оте живе спілкування, живий постійний, постійне проф-, професійне покращення або ж е, удосконалення спеціаліста.
Чи плануєте ви розширювати цю програму? Якщо зараз ми говоримо лише про коло сімейних лікарів, то чи необхідно інформувати і іншу когорту лікарів? Ви ж самі зауважили, що єдина сім'я і, власне, єдиний результат має бути – це здорові пацієнти, здорове населення.
Звісно, Звісно, це наша спільна мета як однієї команди, як в певної когорти людей або ж спеціалістів, в яких кінцева мета одна і та сама є.
Угу.
І в рамках дещо іншого проекту, але вже є певний план на наступний рік і щодо проведення профілактичних оглядів, і щодо цих, нехай буде, наукових, просвітніх проєктів, напрямків роботи нашого центру щодо залучення і сімейних лікарів, і решти спеціалістів там вторинного рівня медичної допомоги.
Угу. На жаль, я ще не помітила в нашому місті ось цієї інформації, яка спрямована саме на щодо профілактики онкозахворювань, але напевне, що ви бачили її вже в руках, знаєте, яка вона є. Про що там написано? Що, що на цих проспектах, яка інформація є і, власне, які меседжі звучать, які заклики до населення?
Заклади до населення спрямовані виключно на те, що там чітко протокольно вказано, в якому віці, в якому для якої статі, як часто необхідно проводити які саме методи профілактичних оглядів.
Угу. Тобто все абсолютно проста інформація, але акумульована в одному місці, на одному листочку.
Якщо я чоловік там віком сорок п'ять років, я раз в рік маю проконсультуватись в уролога, раз в рік здати рівень простат-специфічного антигену, раз в рік зробити ультразвукову діагностику передміхурової залози, зробити раз в рік рентген легень або ж флюорографію легень, зробити електрокардіограму, загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, або ж проконсультуватись, або ж отримати огляд з точки зору або ж сімейного лікаря, або вже дерматолога, або ж, ну, про уролога ми вже проговорили, або ж всіх решта спеціалістів, які потребують.
Угу. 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 От потрапив мені до рук такий просвітницький проспект. Я беру його до рук і думаю, о, час це зробити, час зробити чекап. А, який мій алгоритм? Як я маю діяти? Куди йти?
Хорошо.
Я приходжу в лікарню і кажу, слухайте, тут мені написали, потрібно прийти. Ну, не кожна людина зважиться і не знає, куди.
До сімейного лікаря, який за умови формування направлення на подальші будь-які види обстеження будуть для пацієнта безоплатними.
Ага.
Отак, Світлана, одну секундочку, давайте інтерактивно. А коли ви крайній раз були е, на чекапі? Коли ви були в сімейного лікаря?
Більше року тому назад. Е, давно.
Мінус, мінус, мінус. І зрештою, якщо говорити серйозно про ці речі, то все-таки більшість населення сьогодні от дали би відповідь на ваше запитання саме, напевне, таку. Тому що ми говоримо зараз про формування культури, і, власне, цей проект спрямований на формування культури.
Культури профілактичних оглядів. А подалі нехай моє мовчання буде більш красномовним, ніж мої слова.
На який ви результат очікуєте по завершенню там, циклу заходів цього проекту?
Це дуже тривалий еволюційний проект, який врешті-решт має призвести до актуалізації і виникнення культури проведення профілактичних оглядів серед населення міста Вінниці та територіальних громад Вінницької області.
Угу. А, дякую. Про проект можна говорити, ну, напевно, ще багато питань виникає в наших глядачів, тому що, ну, зрозуміло, що проект непростий, що він довготривалий, і це, знаєте, така, напевне, скрупульозна, як кажуть, хірургічна робота. Тут не можна там один день провести навчання, поговорити і про це забути.
Не зовсім. Хірургічна справа – це коли прооперували, відрізали і викинули.
І все, є результат. Тобто це має бути якесь продовження, і ви його плануєте.
Звісно. А вже ж.
Це не, не робота одного року, тому що культура, ось відношення до свого ставлення, до свого здоров'я не формується там за один, не, не формується навіть за десяток років. Це довготривала робота.
Я наведу такий е, приклад, що наразі ми намагаємось оцінювати не тільки кількісно нашу роботу, а ще й якісно.
Угу.
З точки зору якості нашої роботи і є головним показником це одно, три, п'яти, десятирічна виживаність наших пацієнтів. Тобто, наскільки довго пацієнт живе після встановлення діагнозу рак і після зустрічі з онкологом.
Угу. Оце і є результат.
От наша мета в тому, щоб пацієнт знав, що рак не вирок, його можна перемогти.
Рак не вирок, можливості сьогодні Подільського онкоцентру. Які заходи ви впроваджуєте от, власне, зараз? Тому що, знову ж таки, відстежуючи вашу сторінку і публікації, ну, очевидно, що надто швид, швидко відбуваються зміни, оновлення. І я, ви знаєте, ось тут навіть собі роздрукувала навіть слова і оте, о, оті оновлення, які навіть і прочитати важко. Там гемотерапевтичний апарат, мамографи кабінети, У З Д-діагностика, лінійний прискорювач, комп'ютерний, комп'ютерний томограф. І це, напевно, далеко не повний перелік того, що ви маєте. Чи це ті та апаратура, ті медичні прилади, які, якою користують, яким користуються у світі? Чи догнала вінницька медицина, Вінницький онкоцентр там, світові стандарти?
Дожене в грудні місяці, коли в нас запрацює магніт-резонансний томограф.
Що він дає?
Його можливості.
Можливість ранньої, більш точної, неінвазивної діагностики і е, стадіювання онкологічних захворювань.
Тобто це ну, ну зовсім там тільки початки, так? Це перша, перша стадія. Те, що кажуть лікарі, що першу стадію досить важко діагностувати.
Е, скажімо так, е, він входить в протокол обстеження певних анатомічних зон, без якого подальше лікування не буде ефективним.
Угу, угу. Про доступність послуг, бо все впирається, і ви як менеджер розумієте, що все, все впирається в кошти. Чи доступні всі ці послуги для населення Вінниччини?
За умови наявності направлення від сімейного лікаря, всі послуги, які надає Подільський регіональний центр онкології, є безоплатними.
Угу. Тобто на це не потрібно думати про витрату коштів, потрібно просто знаходити час і робити ці чекапи постійно. Ще одна цікава подія відбулася у онкоцентрі. Вперше в Подільському онкоцентрі проведено мультидисциплінарний консиліум з використанням телемедицини для важкохворого пацієнта. І мені б хотілося буквально кілька хвилин з вами поговорити про це. Що це дає в перспективі?
Да, Світлана, це той момент, який поки що ще, мабуть, на етапі свого становлення, оскільки оту активність, що ми наразі проводимо з виїздом наших бригад і того ж мамографа «Квітка» в територіальні громади, воно має бути більш е, гнучким.
Угу.
І оцей момент, коли пацієнт з якоїсь причини не може завітати до нас, ми маємо завітати до нього. Якщо фізично це, ну, знову ж таки, економічно, а іноді технологічно дуже важко зробити, то телемедицина – це коли ми за допомогою відеоконтакту в онлайні або ж звукового контакту можемо оглянути пацієнта, поспілкуватись, наші спеціалісти.
Угу.
Тому що мультидисциплінарний консиліум – це коли разом в одному приміщенні знаходяться клінічний онколог, хіміотерапевт, радіолог, хірург і психолог. І от вони всі разом, оглядаючи пацієнта, спілкуючись з ним, спілкуючись з його лікуючим лікарем, з його родичами, зможуть врешті-решт надати певні рекомендації або ж консультативне заключення створити. Оце і є телемедицина. Коли пацієнт, на жаль, з якоїсь причини не може завітати до нас, то ми за допомогою сучасних засобів зв'язку зможемо контактувати з ним.
Можемо завітати до пацієнта. Чи можемо ми ще, і чи була така практика залучення, можливо, фахівців найкращих до, до спілкування з пацієнтом і до поставлення там діагнозу, виявлення а, різних проблем пацієнта?
В нас наразі є е, угода, підписана з східно-німецьким центром онкології в місті е, Мюнц, здається. Мюнстер, перепрошую, Мюнстер.
Угу, угу. Місто побратим.
Е, да. Якщо потрібно, ми звертаємось до них і за допомогою телемедицини надаємо цю консультацію. Окрім того, ми постійно співпрацюємо з Національним інститутом раку в місті Київ, де дійсно ті пацієнти, які потребують або просто мають бажання альтернативної консультації, ми надаємо їм направлення щодо консультації в Національному інституті раку. І за бажання пацієнта і за необхідності з точки зору медицини, так, ми це здійснюємо постійно.
Дякую вам. Надзвичайно така в нас конструктивна і жвава розмова, і вона, напевно, потрібна нашому населенню, нашим глядачам, тому що ми не втомлювались повторювати з вами, і це правда, що онкозахворювання сьогодні – це не вирок. А лише рання діагностика – це такий дуже жирний плюс, який допоможе врятувати життя і жити довго і якісно. І, власне, ви над цим працюєте. І на це, власне, так, продовжимо «Сміливі знати».
Я, я впевнений, що ми і найближчим часом цю розмову і продовжимо, Світлана.
Проект якраз і допомагає саме цьому, привертає увагу до а, пацієнтів і спонукає їх до ранньої діагностики. Ну і, звісно, ще допомагають впровадження інновацій, які ви активно використовуєте всі можливості.
Дякую за вашу увагу до цього, Світлана.
Дякую. Я нагадаю нашим глядачам, що ми спілкувалися із директором Подільського регіонального центру онкології Вінницької обласної ради і говорили про те, що кожен має право, може дбати про своє здоров'я і жити довго і щасливо. Головне – звертатись вчасно до лікарів. Профілактика. Профілактуйте своє здоров'я, бережіть його. До зустрічі. Щасти вам!